Добре навчатися у школі пообіцяли сьогодні міському голові майбутні першачки. Володимир Гройсман зустрівся з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Вони отримали в подарунок від мерії шкільну та спортивні форми, канцелярське приладдя, солодощі та грошову допомогу.
Так, це ваше. Да? Хто поможе мені роздати? Роздавайте. А, слухай, Ніна, не треба. Ніна, роздай всім. Кожному по конвертику. Допоможеш мені? Давай, умничка. Яка ж ти молодець. Вперед, крім мене, всім крім мене. Ох! Браво! Браво! Ну, в принципе, все правильно, но будем деткам давай. Раз. Два. Це ваша, да? От молодець. Знає, куди нести сразу. Молодець, умничка. Є одне побажання в мене. Я хочу вам побажати, щоб ви дуже гарно вчились. І якщо ви будете гарно вчитись, то по завершенню року навчання у школі першого класу ви отримаєте класний подарунок за добре навчання. Як ви от вважаєте, нормально?
Да.
Ну, а тепер я хотів би почути чи побачити, хто підніме руку, хто буде найкраще вчитися і отримає в кінці року подарунок. Будь ласка. А, я чувствую, що вона і вона і получить. <laughs> Молодець. Піднімай руку, Марк. Марк, ну, от так. Це, це дуже добре.
Нам дарували подарунки, бо ми йшли в школу.
Які подарунки?
Конфетки, печенька.
Крім того, кожна ця дитина отримала безкоштовно спортивну та шкільну форму. Тобто е, загальна сума всієї допомоги складає тисячу чотириста гривень. Я думаю, що і ці кошти, і та допомога, і форма дуже знадобиться і діткам, і їхнім батькам.
Дядю звати міський голова.
А що ви йому пообіцяли?
Що будемо гарно вчитися. Книги зошити любити, берегти, а не губити. Акуратно завжди бути, щоб нічого не забути. Обіцяєм!